Українська мова, уроки дев'ятнадцять двадцять, частина три. Тема «Кличний відмінок, пунктуація». Тема уроку з читання «Позакласне читання у світі пригод». За повістю Сергія Гридіна «Федько. Прибулець з інтернету». Відкрийте сторінку двадцять сім у підручнику. Прочитайте та перекажіть текст. Кличний відмінок не має питання. Іменник у кличному відмінку в реченні виступає лише як звертання. Мамо, я вдячний тобі за турботу. У формі кличного відмінка вживають переважно назви істот. Закінчення іменників певних груп різне: брате, сину, земле, сестро, Маріє, бабусю. У множині клична форма збереглася лише в слові «панове». Для решти слів замість кличного відмінка вживаємо називний. Перекажіть прочитаний текст. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа три. Запишіть у робочому зошиті з пам'яті перше речення. Чудово! Прочитайте вірш Володимира Сосюри, знайдіть та обведіть звертання. Не шуміть ви, осокори, щоб синок вас не почув. Довго бігав він на дворі, натомився і заснув. Місяченьку, чародію, не жартуй крізь вікна з ним. Не лягай йому на вії ти промінням голубим. Назвіть звертання. Так, осокори, місяченьку, чародію. Визначте, які з них стоять у кличному відмінку, а які у називному відмінку множини. Перевірте, осокори – називний відмінок множини. Місяченьку, чародію вжито у кличному відмінку. Надпишіть. Чудово! Виконайте вправу п'ять. Складіть та напишіть спонукальне речення зі звертанням, уживши слова в потрібних формах, та поясніть розділові знаки. Школярі, допомагати, птахи, узимку, вивішувати, годівниці. Яке слово буде вжите зі звертанням?
Так, у формі звертання буде вжите слово «школярі». Спробуйте скласти самостійно та написати спонукальне речення зі звертанням. Наприклад, це може бути таке речення. Школярі, допомагайте птахам узимку, вивішуйте годівнички. Поясніть розділові знаки. Так, звертання виділяється комою. Якщо в нас звертання на початку речення, то кому ставляємо після звертання. Якщо в кінці речення, то перед звертанням, а якщо всередині речення, то з обох боків виділяємо комами звертання. Складіть усно кілька речень зі словами учитель, пан, добродій, тато, сестричка у ролі звертань та одне з них напишіть. Наприклад, це може бути таке речення. Сестричко, допоможи мені намалювати малюнок. Поставте відео на паузу, усно складіть кілька речень із словами учитель, пан, добродій, тато, сестричка у ролі звертань та запишіть своє речення. Чудово! Сторіночка двадцять вісім у підручнику. За фрагментом інтелект-карти пригадайте правила до орфограми одна і дві букви перед закінченням «ю» орудного відмінка іменників жіночого роду. Орудний відмінок однини іменників. Жіночий рід з нульовим закінченням. Відбувається подовження кінцевого приголосного основи. Сіль, чим, сіллю. Піч, чим, піччю. Якщо у нас два приголосних у кінці основи, то подовження немає, тобто збіг приголосних. Наприклад, злість бачимо дві приголосні в кінці, подовження не відбувається. Злістю, кисть, так, кистю. А також ставляємо апостроф у слові матір'ю й після губних приголосних. Пригадайте губні приголосні звуки. Правильно, це звуки Б, П, В, М, Ф, Р. Наприклад, чим кров'ю, чим верф'ю. Пишемо із апострофом.
Відкрийте сторіночку п'ятдесят п'ять у підручнику та попрацюйте з тренажером сім. Напишіть іменники в орудному відмінку однини. Підкресліть орфограму. Наприклад, тінь, чим, тінню відбувається подвоєння. Мить, миттю також відбувається в нас подовження. Синь, синню так само відбувається подовження. Поставте відео на паузу та виконайте самостійно. Перевірте. Тінню, миттю, синню, лінню, міддю, ваніллю, сіллю, верф'ю, жовчю, міццю, користю, любов'ю, матір'ю, кіновар'ю, вартістю, люттю, сіттю, ланню, віссю, річчю, жерстю, шерстю, галуззю, чвертю, керчю, дрожжю, тушшю, повінню, скатертю, ситістю. Чи так у вас вийшло? Чудово! Пригадайте та відтворіть із пам'яті словникові слова. Перевірте себе, переглянувши презентацію.
Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр.
Чудово! Сторіночка двадцять вісім у підручнику, вправа десять. Прочитайте текст та доберіть до нього заголовок. Який заголовок ви дібрали до тексту?
А чи допомагаєте ви пташкам? Чудово! Прослухайте текст ще раз. Важко птахам узимку. Їх можна підгодовувати хлібом, зерном, насінням. Синички залюбки поласують несолоним салом. Годівницю виготовити легко. Можна скористатися пластиковою пляшкою чи картонною коробкою. Розрізану пляшку чи коробку кріплять мотузкою на гілці або на балконі. Попрацюйте із текстом. Знайдіть іменники в орудному відмінку та позначте у них закінчення. Пригадайте, орудний відмінок має питання ким чим. Поставте відео на паузу та самостійно спробуйте знайти іменники в орудному відмінку та позначити їхнє закінчення. Перевірте хлібом закінчення ом, зерном закінчення ом, насінням закінчення ям, салом закінчення ом, пляшкою закінчення ою, коробкою закінчення ою, мотузкою закінчення ою. Зверніть увагу, виділене перше слово птахам закінчення ам. Визначте тут у нас відмінок. Так, це давальний відмінок, і тут не потрібно визначати закінчення. Усно встановіть зв'язки між словами третього речення за допомогою питань. Третє речення. Синички залюбки поласують несолоним салом. Визначте граматичну основу. Так, хто синички? Що зроблять? Поласують. Так, поласують як? Залюбки. Поласують чим? Салом. Салом яким? Несолоним. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа десять та випишіть два виділених слова. Узимку, розрізану. Розберіть за будовою виділені слова. Пригадайте, спочатку визначаємо закінчення, потім основу слова. Потім добираємо спільнокореневі слова і визначаємо корінь, а далі префікси і суфікси, якщо вони є. Тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте, узимку закінчення немає, адже це в нас прислівник. А прислівник – це незмінна частина мови, яка закінчень не має. Тому основа буде все слово узимку. Корінь зим, тому що спільнокореневе слово, наприклад, зима, зимовий. У – це в нас префікс і ку – це в нас суфікс. Розрізано закінчення у, основа слова розрізан. Корінь різ, спільнокореневе слово різати. Роз – це в нас префікс, а ан – це в нас суфікс. Закрийте робочі зошити. Вправа одинадцята у підручнику. Напишіть речення графічно. Так, це речення «Дитинко, повісь кольорові кульки на ялинку». Зверніть увагу, що тут у нас пауза. Якщо пауза, отже тут розділовий знак. Дитинко – це в нас звертання, а звертання ми виділяємо комою. Дитинко, повісь кольорові кульки на ялинку. Сторіночка двадцять дев'ять у підручнику. Ви учасники великих перегонів, тому оберіть і обведіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та виконайте запропоновані завдання.